Хати і городи плавають. Справжня повінь розпочинається на вулиці Київській у місті Ковелі після кожного дощу. Шість будинків буквально затоплює. Вода іноді потрапляє навіть всередину осель. Але така ситуація була не завжди. Чому так сталося, з'ясовували наші журналісти.
Позаду мене не водойма, це людський город. Ми зараз знаходимося у місті Ковелі на вулиці Київській. Люди тут живуть фактично в озерах. Така неприємність трапилася після того, як побудували новеньку дорогу. Дорогу побудували, а от зливної каналізації до річки, як просили люди, так і не зробили. Зараз місцеві мешканці б'ють на сполох і звертаються у всі можливі інстанції. Але поки що місцева влада розводить руками.
Куди вона має та вода діватися?
Але то ж участок ще люди построять, висиплять, і буде, і буде ж тут знов, що то високо, а, а ми ще нижче будемо.
То все сталося після того, як ту дорогу побудували.
Дорогу зробили, да,
Да, дорогу.
Як дороги поробили і, і, ні, і, і почали будуватися.
дорогу зробили.
Да, ото стали вивозитися, бо ж тут усе болото було.
Отут, отут по проекту має бути канава аж до річки, по цій вулиці.
Ну,
Де вона?
Угу.
о, отут того, наш отой водом, отой водом.
Бачите, що робиться?
Ось у нас він сто стоїть у воді, як дощі, як
Ну,
Угу.
дощі йдуть.
Угу.
Ото трошки вже воно чуть-чуть уступило.
е, вода хлів проходила повністю отут, отуда, на червоний хлів.
Геть, у- геть сюди в двір, туди во, вода як.
Ну, все, це все було в воді. От. І там так само і до хати доходило, геть, бо тільки одна дорога стежка до хати, остальне все залите було.
М. Ну, де вона подінеться, як там висипають високо, а вона ж мусить яму шукати.
Ну.
Та ви подивіться,
А дернажу
Ну,
дренажу ж ніде нема на дорозі.
ну, ніде нема.
ну,
Я ж кажу, ні, ні дернажу, ні канави,
Нема дренажу.
нема.
щоб до річки сама входила. Ні, нічого нема.
І основне, що не дають ніякої відповіді. Вони все вивчають. Два місяці вивчають, а як була вода, так вода і є.
М.